Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, коментувати, поширювати, ну і, звичайно, ставити вподобайки, якщо є таке бажання. У мене є бажання сьогодні поговорити з вами про деякі, ну, не знаю, напевно, містичні речі для мене, як для науковця. Справа в тому, що практично всі людоїдські імперії, які існували впродовж історії людства, вони зникли не через історичні, а через географо-геологічні причини. Так. Ну так, дивіться, от ми розглядаємо таку людоїдську імперію, як Майя. Так. Або ацтеків, так, із їхніми людськими жертвоприношеннями, з тим, що там їли людську плоть. Ну, це антропофаги були, так. І вони мали імперію. І тепер на тому місці живуть такі самі індіанці, що там історики фотографують оті всі скульптури і біля неї ставлять нинішнього там індіанця, який живе там у, ну, абсолютно примітивних умовах. Так. І один до одного. Так, але ж ті люди створили, ну, цілі міста, величезні піраміди, дороги проклали, канали іригаційні в Південній Америці, величезна кількість золота в них була. І таке інше. Ну, до металу, до заліза вони ще не дійшли, але, ну, доволі розвинута на той час цивілізація була. А коли прийшли туди конкістадори, то що вони застали? Я особисто вважаю, що причина була саме природно-географічно-геологічна. Це землетруси, виверження вулканів, страшні паводки, так, які знищували оцю імперію зла. Так, от мені тільки не зрозуміло, чому це так, фактично, що розпад будь-якої імперії, він супроводжується такими природними катаклізмами. Чому так? Чи катаклізми є, так би мовити, визначальним, першочерговим джерелом зникнення цієї імперії зла і країни дурнів, чи уже у процесі її розпаду приходять ці всі катаклізми? Ну, фактично, це ж так. Ну, подивіться, ну всі ці імперії, вони знаходяться у таких місцях, де або виверження вулканів, або землетруси, або цунамі, або страшні паводки, або ще там якісь катаклізми, які відбувалися впродовж історичного періоду. Ну, всі там, ну, візьмемо та сама, наприклад, цивілізація, яка існувала в Греції. Зараз греки доволі інертні, така нація, так, нічим не примітна, а стародавня Греція. Це ж пам'ятаємо виверження там на Санторіні. Так, напевно, це виверження знищило цивілізацію греків. Ну, те саме ми знаємо про те, що були страшні виверження і Везувія, і Етни, і страшні землетруси під час занепаду Римської імперії. Було діло, було діло, так. Ми знаємо, що, ну, наприклад, потепління і похолодання теж призводили до того, що ну, зникали цілі цивілізації і імперії. І от мені зараз, не знаю, як той казав класик їхній, пропагандист, так, який казав: «Совпадіння? Не думаю». <laughs> Так ось у Московії зараз відбувається фактично те саме, що відбувалося у всіх інших імперіях зла і країні дурнів. Це ж так чи не так? Ну, давайте, скажіть мені в своїх коментах.